Друзі, добрий день! Ми знаходимося на виставковому центрі. Тут реставруються чаші фонтанів. Зараз ми готуємо поверхню до нанесення гідроізоляції Teknomer 200 EX W. Зачищаємо всі нерівності, рихлі частинки і будемо вирівнювати поверхню з використанням безосадкової тонкошарової ремонтної суміші Teknorep 200. Даний матеріал армований фіброю, наноситься товщиною від 3 до 30 мм. Ремонтна суміш Teknorep 200, як і будь-який будівельний матеріал, потребує часу для повного висихання та затвердіння. Це 24 години. І можна переходити до наступного етапу ремонту і відновлення бетонної чаші басейну – нанесення гідроізоляції. Teknomer 200 EX W – це полімерцементна гідроізоляція ультрафіолетостійка, перекриває тріщини до 3 мм.
Для приготування робочого розчину ретельно збовтайте і перелийте компонент А в чисту ємність для змішування. Поступово додайте сухий компонент Б. За допомогою низькошвидкісного міксера перемішуйте суміш протягом 5 хвилин до отримання однорідної маси. Після перемішування залиште суміш приблизно на 3 хвилини, після чого повторно перемішайте протягом 2 хвилин.
Наносимо на гарно зволожену поверхню. Наносимо перший шар і чекаємо, поки він повністю висохне. Це приблизно 4-6 годин. І потім можемо наносити другий шар перпендикулярно попередньому. Ремонт басейну завершено, його введено в експлуатацію. Ну а я вам нагадаю, що для цього проекту ми використали тонкошарову ремонтну суміш Teknorep 200, а також супереластичну ультрафіолетостійку гідроізоляцію Teknomer 200 EX W, що утворює еластичне і безшовне покриття. Можна використовувати і ззовні, і всередині приміщень. Ну а детальніше про ці та інші будівельні матеріали у нас на сайті TEKNOSEL.in.ua і за номером телефону. До зустрічі!